Про ситуацію на Донеччині будемо говорити з Павлом Кириленком, це начальник Донецької обласної військової адміністрації. Павло, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, загалом про ситуацію в регіоні. Ми тут окреслили обстріли, обстріли. Як зараз живуть люди?
Почну з того, як доба проходить, і вже практично минув цей день. Це ракетний удар по Краматорську. Загалом дев'ять людей отримали поранення, одна загинула, двадцять п'ять будинків навкруги зазнали різних ступенів пошкоджень. Триповерховий будинок <clears throat> зруйнований і фактично непридатний для проживання. Для людей їх проживання як у місті Краматорську, так і в інших містах, і евакуація за меж, за, за межі області передбачена. Міською військ, військовою адміністрацією всі заходи, в тому числі і по виплатам, передбачені. Завтра отримається інформація, буде отримана від двох осіб, де вони, скажімо, висловлять бажання жити. Все буде їм і житло, і необхідні як виплати, і компенсаторний механізм вже по відпрацьованій процедурі буде застосований. В цілому по області обстріли постійні всієї лінії фронту. За Авдіївку ви сказали, так само сьогодні ще було два авіаудари по Очеретинській громаді, на щастя, без жертв. Це результати планової поступової евакуації, яка наразі, і вже ми бачимо, наскільки життів врятовано завдяки евакуації. Так, на Донеччині проживає більше півмільйона жителів, і ми практично в таких надскладних умовах пройшли надскладний, але пройшли, практично пройшли опалювальний сезон. Людям важко, але влада вся, як обласна, так і на місцях, працює злагоджено, скоординовано, спільно з військовими. І ми виконували і будемо виконувати всі свої функції за, задля нашої перемоги. Із таких міст, які найбільш потерпають, і особливо це відмічається протягом е, там, крайніх п'яти діб, це також відмічу місто Костянтинівка, яка постійно під ворожими обстрілами від ер ес зе ве і вже ствольної артилерії, на жаль.
Ви сказали про евакуацію. Чи є охочі? Тому що е, часом, коли натрапляю на інтерв'ю місцевих жителів з Донеччини, вони говорять про те, що, ну, власне, виїжджають уже одиниці.
Ну, якщо взяти мовою цифр казати, мільйон шістсот сімдесят проживало постійно на території Донеччини станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року. Виїхало більше мільйона сто тисяч осіб.
п'ятсот двадцять приблизно тисяч лишається. Звичайно, це ті люди вже, які приватний сектор, які частково змінили місце проживання, наприклад, з багатоквартирних будинків перемістилися або всередину області, ми таку можливість також надаємо, або в приватний сектор в тому ж місті. Але всі необхідні заходи і всі умови для евакуації нами надаються. Звичайно ж, ті, хто лишились, це найменш така категорія, яка найменше має бажання евакуюватися. Але наші зусилля цілеспрямовано зосереджені в першу чергу на лінію фронту, на сім'ї з дітьми, тим більше є зміни до постанови вісімсот сорок першої, де до обов'язкової евакуації також нам надаються додаткові можливості для того, щоб евакуювати вже, скажімо, з наполегливим ставленням до цієї ситуації дітей з батьками. І ми цей механізм впроваджуємо, і як завершили евакуацію дітей по місту Бахмуту, так само будемо по лінії фронту її продовжувати. І наголошу на тому, сьогоднішній будинок у Краматорську. шістдесят п'ять людей мешкало на двадцять четверте лютого. тринадцять лише лишалось станом на ранок сьогодні. Це саме результат евакуації. Ну, цифри самі кажуть за себе. Якщо б там мешкало там п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків, ракета влучила, ми підіймали коптери, бачили саме, куди було влучання ракети. Ми можемо казати, наскільки більше була кількість жертв.
Щодо евакуації, задача або складність, точніше, основна зараз, це як технологічно це зробити, чи яким чином переконати тих людей, нехай їх навіть тринадцять, які перебувають на місці?
Саме друге, технологічне, немає проблем, механізм, повторюсь, відпрацьований від логістики до розміщень. Так, це вихід е, з зони комфорту, там, з власних домівок, це виплати, які передбачені законодавством, це виплати одноразові, які надаються за рахунок міжнародних партнерів, але це ніщо в порівнянні з ключовим і основним, це життям людей.
Після таких е, трагедій, як сьогодні у Краматорську, чи зросла, зростає число заявок на евакуацію?
Ну, як правило, ми за добу бачимо, наскільки вона збільшується, але з урахуванням того, що менша частина області фактично лишається на території, і тут необхідно ж враховувати концентрацію людей у відносно віддалених містах області, то Вважаю, вона буде зростати не суттєво. Але, повторюсь, зараз ми особливу увагу приділяємо саме прифронтовим лінії фронту, таких міст більше десяти, де необхідно продовжувати проводити активну роботу, яку ми і, вважаю, планомірно і плідно проводимо.
Дякуємо, почули. Почули. Нагадаю, Павло Кириленко, очільник Донецької військово-цивільної адміністрації, з нами на відеозв'язку.